Три ознаки, що партнер вас зраджує. Перша — це коли людина стала різко звертати увагу на свій зовнішній вигляд. Ходити до спортзалу, наприклад, да? Купувати собі новий одяг, стежити за своїм іміджем і, можливо, навіть молодитись. Тобто та історія, коли людина, ну, умовно, да, зовсім не цікавилася цим, а тепер настали такі різкі зміни. Друга ознака — це зміна аватарки в соцмережах. Хоча, звичайно ж, цим грішать більше дівчата. Дивіться, коли в соцмережах чи в месенджері не змінювалися 3 роки фотографії, да, а тепер щотижня у нас селфі, просто там краса така, да, все супер. І третя ознака: коли ваш партнер з вами різко став надто вічливим і надто уважним, або почались якісь подарунки. Чому? Тому що людина, яка зраджує, або вже фліртує з кимось, да, там собі вже намітила баришню, вона відчуває почуття провини, і воно відбувається несвідомо. І тоді партнер починає з вами бути більш прихильним. Ну і, звичайно, подарунки.